Я маленький українець, рочків небагато маю, але про Шевченка вже багато знаю.
Про життя і творчість великого Кобзаря бібліотекарі розповідали і учням першого класу, і старшокласникам. Діти познайомились не лише з цікавими підбірками творів письменника, але й більш детальніше дізнались біографію поета.
Я знав багато досить про Шевченка. Я знав, що він був справжнім патріотом своєї країни. Він дуже любив Україну, писав вірші, відстоюючи думку українського народу. Він хотів, аби ми були вільними і незалежними. Знаю, що він написав дуже багато творів, що його відома збірка творів «Кобзар» дуже популярна і, напевно, завжди буде популярна, тому що усі думки, які у ній представлені, вони дуже актуальні були і є.
Нову цікаву книжку про життя і творчість Тараса Шевченка презентувала гостям бібліотеки директор Ольга Ліпілкіна.
Це український щорічник, виданий він у цьому 2013 році і присвячений він ювілею Тараса Григоровича Шевченка. Виданий він фондом Миколи Томенка, який називається «Рідна Україна». Це надзвичайно цікаве видання. Ми його отримали як нагороду нашій бібліотеці за третє місце, зайняте у всеукраїнському конкурсі «Краща бібліотека року».
Дівчата, які займаються у поетичному гуртку, не лише добре знайомі з творчістю Кобзаря, але й присвятили Шевченку свою власну поезію.
Привезли мене у Канів мій дідусь з бабусею, на Чернечій на горі Кобзарю вклонюся, до Тараса, до могили піднімусь по сходах, помилуюсь, як Дніпро несе гордо води. Сам Шевченко те Дніпро називав у творах, і широким, і могучим, наче синє море.